Привіт! Якщо ви замислюєтеся над переїздом до Польщі або вже тут, це відео саме для вас. Сьогодні поговоримо чесно, які є плюси і мінуси життя в Польщі для українців на власному досвіді та з досвідку, з досвіду моїх знайомих. Усе, що треба знати, аби не робити типових помилок. Плюси Польщі. Перший плюс – це мовна та культурна близькість. Польська і українська мови подібні, часто достатньо базових фраз, щоб пояснити в магазині або в транспорті чи в лікарні. Також маємо подібні традиції: Різдво, Пасха, кухня. Вам не доведеться вчити мову з нуля, як, наприклад, в Німеччині або в Швеції. Але дуже вас прошу не проводити асоціації з польськими і українськими словами. Наприклад, слово «диван». В українській мові це предмет меблів, на який ми сідаємо, так, чи можемо розкласти і спати. В польській мові це те, що ми стелимо на підлогу. А також жінки, які мають ім'я Тетяна, так як я, не просіть поляків називати себе Таня, тому що в польській мові слово Таня – це дешевий, ну, не, га-, не дуже <laughs> гарно звучить, тому я всіх знайомих на роботі прошу називати мене Тетяна. Їм це важко вдається, вони бі-, більше кажуть Тетяна, але хай краще буде Тетяна, ніж буде Таня. Другий плюс – це легалізація і офіційні виплати. Польща – одна з небагатьох країн, яка з дві тисячі двадцять другого року надала всі базові права українцям. Безкоштовна освіта, доступ до медицини, карти побиту для тих, хто працює, і виплати і триста плюс, і вісімсот плюс для самотні, для самотніх батьків. Все це завдяки песелю з поміткою «Укр», який дозволяє жити і працювати в Польщі легально без візи. І не потрібні жодні дозволи для роботи. Третій плюс – це європейська якість життя. Тут чисті вулиці, сучасні трамваї, зручні електронні сервіси, такі як профіль Зауфаний, наприклад. Е, можна записатися до лікаря онлайн, подати документи через інтернет, купити квиток на транспорт у два кліки. Четвертий плюс – це освіта для, для дітей і доступ до університетів. Діти безкоштовно навчаються в школі, часто мають асистента в класі або додаткові уроки польської мови після основних уроків. Також діти після закінчення одинадцятого класу в Україні можуть вступати до польського університету навіть без карти побиту. Багато вищих навчальних закладів дають стипендію, гуртожитки і безкоштовне навчання польської. І п'ятий пункт – це шанс на майбутнє. Життя в Польщі – це можливість створити фінансову подушку, легалізуватися і вчити дітей у Європі.
Навіть якщо ви не плануєте тут жити назавжди, це чудовий перехідний місток у світ Європи до Німеччини, Франції чи Швейцарії. Для багатьох Польща – це старт, але й залишатися тут комфортно. Ну і, звісно, як же без мінусів. І перший мінус – це бюрократія та довгі черги в ужендах. Це просто е, не передати словами, як довго чекати на карту побиту. Свою першу карту я отримала достатньо швидко, бо тоді я писала приспішення, понаглення, такі листи до уженду з проханням е, пришвидшити розгляд е, моєї справи і видати мені карту побиту. Тоді ще діяло, зараз такі приспішення і понаглення вони вже, на жаль, не діють. Можна писати хоч скільки хочеш, а, але все розглядається дуже і дуже повільно. Свою карту резидента я чекала шість місяців. Від моменту подачі до моменту отримання самої карти пройшло дев'ять місяців. Як дитинка, така <laughs> міні-дитинка. Зараз подалися дітям на карту, на карту резидента. На відбитки ми чекали сім місяців. І після відбитків там ще треба дуже багато документів донести. Я реально ось стільки документів на трьох дітей відправила. І якщо все в порядку з документами, треба ще подзвонити, запитати. А то ще півроку чекати на, на видання самої децизії, тобто рішення по карті. Уженди і інспектори дійсно працюють дуже повільно. Подати на карту можна, в принципі, це швидко, або поштою, або у віконечко інформаційне при уженді, але чекати на саме рішення, на децизію, децизія – це рішення, по самій карті можна дуже довго. Постійно змінюються правила, постійно треба моніторувати, бо, наприклад, у нас у Лодзинському уженді спочатку приймали, спочатку треба було записуватися на електрон, в електронній черзі на подачу. Потім поштою завжди можна було відправляти. Потім цю можливість закрили, залишилась тільки подача в перше віконечко в нашому уженді і поштою. Тому треба моніторувати і дивитися, щоб знати актуальну інформацію. Вартість житла. Тут окреме питання, тому що дуже часто оренда квартири може вартувати так само, як зарплата. Оренда квартири, я вважаю, дуже завищена, але, на жаль, нічого з цим не зробиш. У великих містах, таких як Варшава чи Краків, може сягати за дві, двокімнатну навіть і три з половиною тисячі, плюс комунальні. У Лодзі чи в якихось менших містечках ціни будь, можуть бути нижчі. Наступний мінус – це проблеми з державною медициною. Е, якщо у вас немає приватного страхування, е, а тільки ен еф зет, то до вузького спеціаліста е, зачасту приходиться чекати дуже довго. Я записалась до стоматолога по ен еф зет, я чекаю е, просто на консультацію піти, бо раз на рік я ходжу до лікаря, перевіряю, то мені треба чекати до стоматолога два місяці. До ортопеда я, місяць. Змінилося в цьому напрямку для дітей, я маю на увазі ортопед для дітей, місяць чекати. Ортопед дав направлення на масажі, на такі ел еф ка. Діти чекали шість місяців. Дали направлення на масажі для дочки. Запис на рік вперед. Тобто, якщо ви не хочете чекати, а зачасту, якщо якісь ортопедичні проблеми, то не хочеться чекати, так, то тільки в приватному порядку. Йдете, платите реабілітологу, масажисту, бо якщо чекати на державну допомогу, це розтягнеться на дуже-дуже довгі терміни. Якщо у вас сильний зубний біль, можна звернутися на помоц доражну, швидка стоматологічна допомога, і вам нададуть всі необхідні послуги. Наступний мінус – це обмежені можливості без мови. Ну, в принципі, як і в будь-якій іншій країні, якщо ви приїжджаєте, не знаєте мови, то вам ніяка краща робота і не світить. Спочатку ви починаєте з самих низів, скажімо так, поки вивчите, трошки освоїтесь, і тоді вже можна буде шукати якусь іншу роботу. Так і в моєму випадку. Я спочатку приїхала, працювала на заводі, під, підучила мову, закінчила школу поліціальну. І через три з половиною роки я змінила і зараз працюю в офісі. Так що вивчення мови дуже важливе, і я, звісно, що рекомендую вчити мову, якщо ви плануєте в Польщі залишатися на довгий період часу. І також мова дуже потрібна чи в ужендах, чи в ЗУСі, де ви не підете, до лікаря навіть саме основне, до вчителя підете в школу говорити, що прийняли дитину, чи в садочок. Всюди потрібна мова, тому вчіть хоча б якісь базові фрази, щоб на початок були. До речі, якщо ви підпишетесь на мій телеграм-канал, ви отримаєте безкоштовно словничок із тридцяти фраз, які вам дійсно стануть в нагоді, і буде така шпаргалочка одразу по приїзду до Польщі. Одразу по приїзду шукайте групи, можливо, якісь благодійні організації надають безкоштовні курси. Ідіть, спілкуйтеся, не бійтеся, все реально. Якщо, я вважаю, якщо одна людина змогла, то і ви теж зможете. І наступний мінус. Якщо ви тільки приїхали і не маєте офіційного працевлаштування або польської довідки, яка підтверджує ваш дохід, то власники неохоче здають свої квартири. На початку, коли ми приїхали, ми офіційно працювали, умова о праці у нас була, але були відмови, коли ми почали шукати квартиру, були відмови, або казали, здають тільки полякам, або ні, ми іноземцям не здаємо, або ні, ви не підходите. Дуже багато було відмов. І при оренді житла, ну, така тенденція вже, мабуть, років п'ять, власники квартир підписують договір оренди у нотаріуса. Така оплата, як правило, розділяється між, між власником квартири і тією людиною, що буде орендувати квартиру. п'ятдесят на п'ятдесят розподіляється. Можна так домовитись. Ми так домовились. Перші два роки ми робили, підписували це якби додатковий договір. Він забезпечує права власниці квартири, що в разі, якщо ми не будемо платити, ми з'їжджаємо протягом семи днів. Це якби її страхує. І на третій рік ми вже не підписували, вже ми платили вчасно і платимо вчасно. І якби вже цей договір оренди оказіональний, він уже, ну, власниця сказала, ні, не треба, вже не будемо підписувати. І е, до оренди житла і ще така відмовка, що можуть просити кауцію, цю страхову суму у подвійному розмірі, що на початку дуже ускладнює процес оренди житла. Ось такі п'ять плюсів і п'ять мінусів життя у Польщі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку, пишіть коментар, чи ви вже орендуєте житло, можете написати історію, як ви знайшли своє житло, як ви домовлялися з власниками квартири. Якщо ви орендували і знайшли іншу квартиру, чи вернули вам кауцію. Які для вас плюси і мінуси життя у Польщі, які ви для себе виявили? Мені буде дуже цікаво і до зустрічі в наступних відео.